Вітаю! Мене звати Каріна, і сьогодні неймовірно особливий день, як мінімум для мене. А саме спілка українських сімерок та сімерів вирішила зробити колаборацію Sims Синергія. Зараз ви бачите інфографіку, і після того, як подивитеся мене, то наполягаю терміново <laughs> бігти до моєї партнерки, яка збудувала чудовий будинок для цієї родини, та, звичайно, переглянути інші відео учасників. І десь у куточку зараз появиться колесо рандому, завдяки якому я зробила цю сім'ю, і воно буде пришвидшене. Тож, сідайте зручніше, бо сьогодні я розповідатиму вам історію родини Гофман. Точніше, не всієї родини, бо тоді доведеться заглиблюватися на сотні років у минуле, а лише історію декількох поколінь. Напевно, почати варто з двох сестер – Лотарії та Долорес. Дівчата росли в стінах сімейного маєтку, оточені любов'ю своїх батьків. Ті, хоч і могли рахуватися традиціоналістами, але не вважали за потрібне хоч якимось чином змушувати дочок йти проти власних бажань. Вони не заважали Долорес. Ті, хоч і могли рахуватися традиціоналістами, але не вважали за потрібне хоч якимось чином змушувати дочок йти проти власних бажань. Вони не заважали Долорес жити мріями, а Лотарії будувати власне життя, хай і далеко від них. Так, Лотарія в якийсь момент полишила родове гніздо та відправилася у великий світ. Чесно кажучи, великий світ Лотарію не особливо вразив, але повертатися до батьків вона особливо не планувала, проте, звичайно, продовжувала підтримувати теплі стосунки, хоча здебільшого спілкувалася листуванням. Чому так? Справа в тому, що Лотарія вийшла заміж за чоловіка на ім'я Гаррі, і в них народилася дочка Луїза, життя якої почалося з низки діагнозів. Щоб в майбутньому Луїза змогла вести повноцінне життя, Лотарії потрібно було контролювати кожен крок дитини, коли і що вона їсть, скільки гуляє, коли і з чим грається. Чоловік не втручався у виховання, впевнений, що Лотарія точно знає, що краще для їх дочки. У результаті тиха Луїза виросла покладистою, тривожною та покірною іншими, особливо власній матері. Вона боялася та досі боїться засудження матері та намагається відповідати її очікуванням. Та ж не розуміє, що, бажаючи щастя власній дитині, наче створила ляльку, якій нав'язала власні бажання.
Луїза вийшла заміж за чоловіка, який вважався більш ніж успішною партією в їх оточенні. Так як Гофмани старий рід, в якому завжди намагалися зберігати традиції, а Ото не визначив спадкоємицю, обидві дочки зберігали при шлюбі сімейне прізвище. Коли Луїза одружилася з Джозефом та народила йому дітей, спочатку Луку, а потім Люсі, Лотарія нарешті змогла видихнути. За турботами щодо дочки Лотарія ледь не пропустила смерть власних батьків. Звичайно, вона приїхала на похорон, але не звернула увагу на стан Долорес, списавши її поведінку на тугу. Листування сестер стало більш формальним. Долорес лише зрідка писала детально про свої справи, та й більше розповідала про тварин, якими опікувалася. Та Лотарія не помічала нічого дивного, бо знала, що сестра з дитинства любила котів та собак і не могла лишити напризволяще кинутих власниками пухнастиків. Лотарія не розуміла, наскільки погіршився ментальний стан сестри. Вона і до смерті батьків була відлюдницею, а після цього почала відчувати підозру навіть до слуг і найманих працівників. Вона вірила хіба що власним тваринам. За ментальними проблемами почалися проблеми із фізичним станом. На те, що з сестрою щось не так, Лотарія звернула увагу, коли та вже була при смерті. Перед смертю Долорес змогла донести до Лотарії одне прохання – піклуватися про її тварин. Цю обіцянку Лотарія чесно виконувала і виконує досі. Проте вона ніколи не була людиною, здатною полишити щось, не розставивши всі крапки над «і». Тож Лотарія вирішила, вона має взнати, чи винить її сестра і наскільки багато її провини в тому, що сталося з Долорес. І тут вона звернулася до окультизму. Спочатку Лотарія шукала медіумів, але ті виявилися шахраями, потім почала намагатися зв'язатися з духом Долорес самостійно. Лотарія проводила ритуали в кімнаті сестри, і вірний чоловік допомагав їй. Проте Лотарія, вочевидь, розлютила духів, чи то Долорес, чи то батьків, чи то пращурів, чи то когось ще. І під час одного із сеансів почалася пожежа. У вогні сама Лотарія не постраждала, а от Гаррі, який затулив її собою, пощастило менше.
Так Лотарія оволоділа і, більше того, остаточно набула репутації відьми. Тим часом життя Луїзи також не було таким і чудовим. Джозеф сповна користувався її тихим характером та випустив на волю усі свої негативні риси. З клітки, створеною матір'ю, щоб захистити Луїзу, та переселилася в клітку, де над нею знущалися кожен день. Причому зовні все виглядало не так і погано. Тим більше в Луїзі не було друзів, яким би вона могла поскаржитися. Проте одного разу в житті Луїзи з'явився Олександр. На прийомі, де вона була разом з Джозефом, але той занадто відволікся обговоренням якихось питань зі своїми друзями та партнерами. Олександр притягнув увагу Луїзи. Вона раніше чула про нього, як і вона, нащадок старовинного роду, проте за характером дещо зовсім інше. Олександр ніколи не сидів на місці. Його життя було сповнене розвагами, подорожами та романами з жінками. Він навряд чи думав про наслідки, коли відповідав на обережний флірт Луїзи, а вона просто хотіла зробити щось, щоб довести самій собі, що вона досі жива, та в чоловіка і матері нема над нею влади. Джозеф не контролював кожен крок дружини та й не думав, що вона здатна зробити щось екстраординарне. А Луїза продовжила роман з Олександром і після того прийому. І в якийсь момент виявилося, що вона вагітна. Джозеф знав, що він не може бути батьком, та й друзі розповіли йому свіжі плітки. До цього Джозеф не бив дружину, але в той день зробив це. І, можливо, це зійшло б йому з рук, якби Луїза не мала зустрітися з матір'ю за декілька днів. Хоча вона і приховувала синці, але Ротарія вже знала свою дочку та розпитала її про все. Відомо, що невдовзі після цього Джозеф помер у своєму кабінеті. Офіційна причина – зупинка серця. Кажуть, що Лотарія приклала до цього руку. Інші стверджують, що це не обійшлося без Луїзи та Олександра. Хтось каже навіть про те, що бачив привида, який блукав під вікнами. Ніхто з родини не скаже вам нічого. Коли минув заведений час жалоби, вдова Луїза та Олександра одружилися, і він визнав своїх дітей – близнюків Софія та Стефана. Не можна сказати, що це було велике кохання. Що до Олександра не обійшлося без натяків його родини щодо позбавлення спадку.
А Луїза фактично за все життя першим ковтком свіжого повітря для Луїзи став Олександр, який підштовхує її до змін та дозволяє самій робити вибір в житті, яким би не був той вибір. Після скандальної історії Олександр та Луїза вирішили перечекати, доки обговорення вщухнуть, і перебралися разом з дітьми до сімейного будинку Гофманів. Тут Луїза на власне здивування знайшла неймовірну радість в турботі про тварин тітки Делорес. А Олександр, він намагається сподобатися Лотарії, бо розуміє, яку владу над Луїзою та має. Та і він не особливо зацікавлений в тому, щоб ставати її ворогом. Щодо Лотарії, вона розуміє, що кохання з боку Олександра не так і багато, але бачить і те, що тій начебто стало краще з цим молодим чоловіком, яка б сумнівна репутація його не оточувала. Старші члени родини намагаються привести до ладу будинок і водночас підтримують кустарний притулок, який влаштувала Долорес. Старші члени родини намагаються привести до ладу будинок і водночас підтримують притулок для тварин, який влаштувала Долорес. І що ж, на цьому наша основна історія закінчується. І я хочу відразу попросити вибачення, що я читала все настільки невиразно і настільки, можливо, сухо та не дуже. І я це сама розумію, хоча цей текст, я не знаю, я його вже вивчила на пам'ять, наскільки багато я його читала. Ось, але я хочу зараз все-таки розповісти і ще трішки про молодших членів родини. Лука – це старший син Луїзи та й, в принципі, найстарша її дитина. Йому десь орієнтовно 14-15 років, і він дуже тяжка дитина. В цілому з дитинства він був такий дуже ненавидив правила, ненавидів підкорятися комусь, ненавидів, коли за нього щось вирішують. І коли він був ще буквально дитиною, він зрозумів, що він не хоче тут жити. Він не хоче бачити свою матір, не хоче бачити свого батька, не хоче бачити взагалі нікого. Ось це селище, де він жив, ці люди, які його оточували, вони на нього давили. І він хотів втекти звідси. Хотів втекти від цих правил, хотів втекти від цих стереотипів та дурнуватого старого мислення і бачення життя. Єдина людина, яка змогла завоювати прихильність цього юного хлопчика, це став Олександр.
Коли він тільки з'явився у їхньому житті, Лука був налаштований насправді дуже скептично до нього. Хоча його дуже вразив його зовнішній вигляд, тому що, на жаль, в його оточенні було не зовсім прийнято ось так виглядати. З перших днів Олександр вийшов на контакт з Лукою, тому що він зрозумів, що від власної матері у хлопчика лише прізвище та, можливо, трішки зовнішність. У характері вони абсолютно протилежні і, можливо, саме це Олександр і поцінував у хлопчику. І він дійсно почав вважати його власним сином та старатися якось допомагати непомітно для Лотарії. Подарував йому перший телефон і в цілому дуже-дуже багато чого розповів та навчив. Але крім Луки є ще одна дитина від першого шлюбу – Люсі. Дівчинка перейняла від матері проблеми зі здоров'ям, можливо, не такі сильні, але це не завадило її бабусі занадто агресивно піклуватися про онучку та контролювати кожен її крок. І в цілому історія повторюється прям як з Луїзою. Дівчинка боїться власної бабусі та в цілому трішки налякана, але її старший брат Лука дійсно став для неї величезним прикладом. Хоча вона просто неймовірно сильно боїться в цілому всього, і засудження, і слів, і того, що буде, якщо вона, не знаю, щось зробить не так або не буде підкорятися. Але все-таки вона постійно дивиться на свого брата, який дійсно став для неї прикладом, і, можливо, вона сама цього не усвідомлює, але спасінням. Тому що саме завдяки цьому у дівчинки буде шанс будувати власне життя. Насправді, коли я створювала цю сім'ю, коли я створювала абсолютно кожного персонажа, я дійсно їх неймовірно сильно прописувала та придумувала кожному характер, якісь захоплення і так далі. Але зараз я сиджу і розумію, що якщо я почну це все розповідати, я просто не зможу вліпити все в одне відео. І мені здається, що саме через це персонажі вийшли, можливо, дуже-дуже сухими. Але я дійсно їх неймовірно сильно прописала. Але не знаю, чи у мене в цілому будуть сили, можливо, не знаю, якось окремо написати про них в Телеграмі, чи, не знаю, десь.
У цілому можемо перейти тепер до останніх наших персонажів, а саме близнюків Софія та Стефана. І мені насправді нема що про них сказати, тому що вони ще неймовірно маленькі, і я не думаю, що у них там сформувалися якісь особистості. Проте я можу точно сказати, що Лотарія покладає на них неймовірно великі очікування та надії. Чому? Я не знаю, та й гадаю, ніхто не знає, але я впевнена, що Олександр не дозволить, аби вона влізала у виховання його дітей та Луїзи. Софія дитина теж з певними особливостями. У неї також якісь проблеми з вушками, і в цілому її зовнішність, можливо, для вас здасться дуже дивною, тому що, вона не схожа взагалі ні на кого зі своєї родини. І взагалі мені просто запропонував її такою рандом. І я подумала, що, блін, таке ж можливо, що, наприклад, у Гофманів десь там є якісь більш, типу, темненькі родичі з якимись, може, п'ятнами та особливостями шкіри. Не знаю, коротше, але мені здається, це дуже прикольно, і вона вийшла неймовірно особливою. Та й насправді Стефан теж вийшов неймовірно милим просто. <laughs> Я з ним зробила скрін, і, боже, він такий солоденький, це просто неймовірно солодка дитина. Повертаючись до Софіє, у неї також є певні, типу, проблеми з фізичним здоров'ям, але якось так вийшло, що, типу, Луїза, наприклад, була неймовірно слабка в дитинстві та вразлива до хвороб. Її донька теж перейняла, типу, ось такий прикол зі здоров'ям, але набагато краще. І ось в найменшої доньки якось все теж набагато краще. І вона, в принципі, практично здорова, оце тільки з вушками, як на мене, проблеми. Ну, можливо, там ще з чимось, але так в цілому вона здорова. Я взагалі щойно зрозуміла, що, типу, у нас всі дівчатка, вони якісь проблемні, типу, зі здоров'ям проблеми. Ну, і я так бачу і з психічним, і фізичним, а хлопці у нас всі абсолютно здорові, і насправді я реально тільки щойно це зрозуміла. Взагалі ця сім'я зайняла в моєму серці якесь прям особливе місце, і мені навіть дуже сильно хочеться якось пограти за них.
Можливо, типу, щоб вони були прям моєю династією, але мені здається, це буде, мабуть, не дуже правильно. Можливо, я якось сама на фоні пограю, бо мені хочеться їх якось розвивати і далі. Мені хочеться робити з ними якісь факти. Мені хочеться, не знаю, дивитися на їхні стосунки, як вони розвиваються і що буде далі. Мені здається, це дуже цікаво, тому що вони дуже унікальна сім'я з унікальною історією, і це цікаво. Але, мабуть, мені поки що не дуже сильно хочеться про них говорити. Я думала про те, що, блін, можливо, треба якісь ще факти розповісти, можливо, треба ще щось доповнити. Але я дуже сильно боюся зробити щось дуже дивне і розповісти щось дуже дивне про них. І це буде якось неумісно і не буде зовсім вписуватися. Але з іншого боку, <laughs> це ж нереальний світ, і типу, ну це всесвіт Сімсу. І там може бути просто все, що завгодно. Але, не знаю, якось все одно. Взагалі, гадаю, я буду просто зараз сидіти і теревенити про якісь рандомні теми. Я думаю, що, звичайно, люди сюди прийшли в основному, щоб слухати про сім'ю, але я розумію, що поки що я точно не в стані щось про них розповідати і вигадувати, і додумувати. Хоча мені є що про них сказати, але якось не складається у мене. Думки не в'яжуться, слова не ліпляться і, коротше, все дуже сумно і тяжко. І я насправді дуже не люблю, коли ось я дивлюсь якісь відео, наприклад, там будівництво або створення персонажів, і коли в кінці, типу, людина, ну, мовчить просто і, типу, грає якась музика. Мене це дуже насправді тривожить, тому що коли я бачу, що, типу, грає просто якась музика, щось там на екрані шевелиться, мені дуже тривожно і, не знаю, якось, ну, некомфортно. І тому дуже сильно перепрошую, що я так багато говорю. І мені здається, що в моїх відео я взагалі ніколи не буду <laughs> замовкати, тому що, ну, мені некомфортно. Мені некомфортно, коли грає просто музика без слів. Це викликає у мені якусь дуже тривогу. Ну, але гаразд. Зараз, мабуть, я хочу просто подякувати взагалі кожній людині, яка все ще зі мною і яка, ну, дивиться мої відео в цілому, і яка просто додивилася це відео до цього моменту. І Насправді я відчуваю, що я готова записати прям якесь окреме здорове відео, там, де я просто буду дякувати ледве не кожній людині, яка була в моєму житті і яка хоч якимось чином мене типу підтримувала, навіть просто якимось там переглядом. Бо для мене це означає просто, не знаю, неймовірно багато. І ось, і <laughs> так, дякую, дуже велике дякую всім, хто мене дивиться, хто, не знаю, знає мене чи не знає. І окремо я просто хочу подякувати своїй коханій людині. Дякую тобі. І ось так все, на жаль, чи на щастя, відео закінчується. Сподіваюся, для когось це облегшення, полегшення, треш. Все, всім пока, цілую, обіймаю.